Ні.
Хай, Фокси, з вами Профокс. Сьогодні ми знімаємо серію, і зі мною в гостях у мене
Dima Bro! Ну добре, Максим, я тут.
Ми,
Ні, коротше, слухайте мене. У нього вилетіло.
Так, ми почали виживати, почали знімати, у мене просто вилетіло. І все. От така от історія.
Так. Ну не бійтесь, Дайте йому два лайка, мені три лайки, бо в мене нічого не вилетіло.
Дуже маленька історія. У мене от більше підписників.
Ти розумієш, у мене десь 5 лайків мало.
Я на канал свого друга залишу ссылку в описі. Так що можете, можете переходити, підписуватися.
А я ссылку залишати. Ти кажи, як ти ссылку робиш.
Ти що, не знаєш, на ютубі коло відео нажимаєш на таку стрілочку, там поділитися, скопіювати посилання, і потім зажимаєш у своєму відео в описі, і нажимаєш вставити, і тоді вставляєш.
А, понял, звідси бо корова йде. Іди, іди, іди убий корову і дай мені дуба. Бий.
Я йду вас тобі.
Давай, ти нам даш дуба. Що ти там так дав мені? Куди ти йому меч засунув? Буду ждати, що я добуваю. Хух, слава Богу, що я добуваю. Не пишете мені це, будь ласка. Що він там підсерже? Я нічого не виділа, я за ним сидів. Я Бетмен.
Я за тебе.
Да дай мені то. А як то сокиру би дав? Сокиру дав ти як то. Ти наглий бані.
У мене немає сокири, видиш?
Є, ну дав сокиру.
На.
Я зараз піду геть.
<laughs> Ти що робиш?
Ну що? Я тримаємо. Добуваємо бистро. Ого, як швидко робить.
Блін.
Да. Ти знову вилетіло?
Я. Ми не лагаємося.
У мене ні, у мене тут немає. Ма!
F5.
Хто? Це не я, Максим, повір мені на слово. Це все задню корова.
Знаєш, дивляться наші братани.
Де?
Йоу, motherfucker.
Йоу, motherfucker, yo, bitch. А скільки буде 16 плюс 16?
Що ти кажеш?
16 помножити на 2, скільки буде?
Ти знаєш, скільки буде, мене не питай.
Ні.
Ми ж летсплей записуємо. Ти що, забив чи що?
Ні, немає. Я не знаю.
А ти не записуєш?
Ні, записую, але дивись, 10 плюс 10 це буде 20.
Ну що, урок математики чи що? Ми відео знімаємо, алло.
Так. Та-та-та-та-та-та.
О, Олександр Невський ззаду мене.
Де?
Ззаду мене Олександр Невський.
Де? Ти що, літаєш?
<laughs> Ні.
Ні, стопе, я його маю.
Олександр Невський.
Не вбивай його!
Олександр Невський, він коло мене був.
Не вбивай. А де він?
Я знаю.
Я його вижу, а це мамка. О, є мамка.
Ти що робиш?
Я! Мінус.
Ти Олександра Невського вбив. Я сказав, убив.
Я такий мамку б'ю, барашек.
Йоу, motherfucker.
Є, мінус барашек.
<laughs>
А дитинка плаче. Що вона?
Що?
Нічого, ти це подивись.
Фіджет спіннер.
Ні, ти увидиш, що вона робила. Підожди, а де я рубав?
А де ти?
Підожди, а де я рубав? А, це не нормально. Я думаю, що 35 там.
Ти де? Я твій нік не бачу.
Ти маєш це видіти. А це, я ти не видиш.
А я твій теж.
Дивись, а ти в печері, то ти забрав сундуки.
Я тебе виду.
Сундук там що таке ти забрав?
Та?
Клади у дім.
<laughs>
Я так все роблю.
Чекай. Мі. Ай, мене стоїть від.
Підожди, хоч буде, скільки в мене став, та зараз буде. 35 дуба і скільки. Ого! 3,5 стака. Підожди, я нам двері роблю.
Що в мене Майнкрафт лагає?
Опа, нічого не лагає, значить ще про.
Ні, я пошуткував, у мене не лагає Майнкрафт. Та що зроби трійні двері?
А, то добре. Підожди, нажимні плити. О, як... А у мене тільки що залагало. Та не відкривай!
Я не відкриваю.
А.
Б.
Зараз я мекну під вухо. Ну клади верстак вже.
Так, куди його кладати? А підлогу не все.
А дай сюди. Клади у кут. І то-то. І тебе. Зараз прийму.
Ой.
Що? Нормально ти поставив був.
А чо? Видіння сундуки, ти що мене б'єш?
А, то тут значить мій, а тут значить твій. Все понятно. Що ти мене так сидиш? Ти, красноглазий.
Що б'єш мене?
Я зараз уб'ю з топора, тут каже речі ти не зберігаєш. Так, коротше, давай мені весь свій дуб. На ніч настає.
Я яблуко їм, дурню.
Бистро дуб дав! Ах ти.
На свій дуб, чекай.
Де мій дуб?
Бери свій дуб.
Це не дуб! Мені потрібен темний дуб.
Ну пам'ятаєш, як Ярик робив, Ярик Лапа робив з Фредіком, ви їхню серію, що вони робили дім морозива.
Не.
Значить, ти фанат, так, давай быстро.
Я не супер фанат, але я їх дивлюся.
Зроби так, зараз зелений тиждень буде.
Хай, хай. <laughs>
Я на тебе сидивлю і такий, і сидивлю, і ззаді тебе сидивлю, що спереду тебе сидивлю, все блок землі, я його до себе. Максим, якщо я вмру, це буде на твоїй вині, добре?
Що ти жреш?
Зомбі.
А!
Я тебе спасу! Ой, сорі. Най! Ти мене вдарив, мені так якби.
Не бей, в мене мало хп.
А скільки? А ну покажи.
У мене 5 хп.
А ти нормально, ти виживеш.
Не виживу, не бей мене.
Ти виживеш.
Ти що?
Ти виживеш.
Я зараз виключу.
Я маньяк.
А я виключу зараз.
Ой, не виключай, все, все, все.
Я зараз виключу.
Я побіг.
А я виключу.
А ми побігли. Так, курині грудки.
Бляха, я ще й голодний.
У тебе голодний, тоді я тобі дам баранину.
Передній театр.
Дати баранину?
Сиру. У мене є баранина, я йду добуду камня для пічки.
Давай, якраз на пічку, я якраз це хотів сказати. Не кажіть, що в мене соплі, бо я хворий трохи. І так нечесно. Ну, там баран. А він пішов геть ні. Не робити. Максим, подивіться. Ай! Який у нас буде великий дім, це хватить. Підожди! Все, курині грудки.
Я туди баранину хотів покласти.
Нічого, курині грудки зроблю. Подожди, я возьму свою курину. Ти ідіот. Нащо ти забрав? Добре, сам це. Давай! Я возьму, якщо ти возьмеш.
Ти любиш бітбокс?
Хух, слава тобі, Боже. От мене тільки що знову лага була. Я такий строю, а я так якби доски невидимі кладу. Спарта, motherfucker, you bitch. Ой-ой-ой, курині грудки, Максиме.
Я взяв? Ні, я не взяв.
Це моє.
Я взяв.
Ти мене б'єш, в мене і так мало хп ти.
Та в мене не 2,5, не дай Боже, грани.
<laughs>
О, нормально.
У мене відрижка. Чекай, я зараз попробую нам факел скрафтити.
Факели. Такі, що?
Да.
Ну, ти поняв, що.
Чому в мене все залагало?
Я вбивці! Не бери мої речі, о!
У мене все лагає, я не беру.
Ні! Ні, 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 ні. Підіймай, підіймай, який ж ти хардкорний тут світі.
Я включив на легке.
А, ні, я не.
Ось де ще твоє дерево. І ще твоя баранина.
Де? А де мій меч?
Це був меч?
Так.
Ось де сокира.
Ай, що таке? Я проти то опинила.
<laughs> Твої речі розкидали по червону.
О, це не вийшло.
Твої блокси. Майнблокси.
Я граю. Де ще одні мої блоки?
Майнблокси. Факел, факел, факел. Факел.
Давай ти застрой. Дім нам. Максим.
Все.
Давай ти бери і строй нам дім.
Чекай, я зараз я доску скрафтю.
Підожди, я тобі скидаю.
Я доски сам, що в мене є.
Ні, я тобі вже дав. Я тобі дав.
У мене стак!
А там давай все, погнав.
У мене два стака, значить.
Давай ти роби, а я йду нам їду шукати, добре?
Це хардкорне виживання, це хардкорне виживання.
Я все чую.
Що?
А! А,
Я тут не достаю, лол.
тобі треба.
Та йо-моє!
От Петрович на мене нападає!
Що ти нам таку велику
Максима Петрович нападає! Я!
Петя.
Є!
Я думаю, що нам вже треба закінчувати цю серію.
Ні. А скільки мене знімає зараз я секунду? Ну-ка, ну-ка. А в мене показує та й добре. <laughs> Ми десь знімаємо 15 хвилин.
Приблизно. Мене показує, що 11.
Бо в тебе що то всі були збили, забули?
А, точно.
Забули. Опа, тут, коротше, цей зомбі. Мама зомбі.
Це що за дє?
В атаку!
Мо.
Яра! Потім два удар.
Потім три удар. Потім чотири.
Зараз вб'ють.
А хто тебе заробить? Ай,
Блін,
Хуанч.
що робить? Що робить?
Хуанч.
Ой.
Хуанч.
Так, я та якби то той.
А!
Е!
Чо я будую?
Ні, то зомбак тебе. Бачиш, в мене в руках нічого немає.
А чо він буде мав далі бити? Ти мене не затролиш, я не нуб.
А я його вбив.
Ой. Прости.
А ти маєш з'їсти моє око.
Давай, я твоє око.
Давай.
Ти око своє заберу.
Їж його, або ти труп. Їж його! Та ну їж його.
Все з'їв.
Ні, вроді ти не з'їв.
Ти мене б'єш, мене мало хп.
Давай тут битва.
Яка битва? Це летсплей.
Давай. Я! Я! Вот так вот танки роблять короткі пацанішки.
Ай, бля. Блін, в мене мало хп вже. Я зараз здохну.
Я йду нам далі добувати. Коротше, я тобі... Я не знаю, до чого вона, але я на всяк...
Какать, какать.
Але я на всяк випадок тут поставлю її.
Какать, какать, какать.
Не кажи такі слова. Це брудні слова. А я вона? Якщо я не вернуся, то я достану.
Я надіюсь, ти вернешся.
А в мене тут камера не була.
Супер.
Ну, ти понял. Фака, біч, мазафака! Житель зомбі! Максима спасай! Убиває! 3 хп! Help me! Іди його вбивай! А, молодець.
Все, зомбі.
Ти розумієш, я, коротше, хочу включити камеру. А він мене вбив. Він не добре робить, це нормально.
Я тобі лишив.
Половину. Нормально.
А думаю, треба вже закінчувати серію.
Ні, ми маємо добувати всі.
Да ладно, у мене вже 15 хвилин знімаю. У мене це не оброблиться, це відео. Мені прийдеться без заставки його класти.
А я без заставки кладу.
Я просто хотів би було прикольно там обробити, знаєш, музику якусь додати. Ну.
А, то можна добавити через.
А в мене воно там дуже довго оброблюється. Якщо 15 хвилин, воно в мене 2-3 години оброблюється.
Ні, через кіномат.
Ну, через кіно не можеш. Давай я вже закінчу серію, а ти не закінчуєш.
Добре.
Окей!
Так, але ти не виходи. Добре? Ти просто закрий.
Окей, я просто закінчу серію.
Та давай. Так. І дивіться.
І так, Фокси, я надіюсь, вам сподобалося це відео. Ви поставите цьому відео лайк, підпишіться на канал і підпишіться на канал Dima Bro. А з вами був Профокс. Всім bye-bye і до нових серій, Фокси.